Обов'язково усне опитування з допомогою е, такого нібито усного колоквіуму. Ну, от метонімія. Да, де у нас метонімія? Америки і Росії мовчать. Де в нас епітет? А епітет у нас попелястих, пелехатих. Так? Де в нас порівняння, я вже називала. Де в нас гіпербола, перебільшення? До речі, я в дужках понаписувала визначення, щоб нагадати їм. І вже проблем із тропами абсолютно нема. Звичайно, тоді ще ми закріплюємо всі тести, з усіх книжок проходимо. Тобто, абсолютно, хоча це всього одне запитання. От де гіпербола, моє ти серце надірвала. Де інверсія, зворотній порядок слів, зірку провідно. Антитеза протиставлення. Ось у нас тут, там, тут ллються пахощі густі, там, а, там гнуться верби п'яні. Анафора єдино початок, ось у нас ми бачимо чого, чого. Вони підкреслені, їм легше. Ось епіфора, ви бачите, кінець, да, єдино кінець. Але коли, звичайно, я створювала епіфору, значить, щось треба з видів повтор. Тобто я анафору понаставляла, так? Ось. Або взагалі просто прямі повтори використовую. Оксиморон. До речі, знайти деякі тропи було дуже складно. Без надії таки сподіваюсь, особливо там алюзія, символ. Ну, символ ще можна, а алюзію дуже складно. Тавтологія, ось, наприклад, цілуй, цілуй. Алітерація, повторення приголосних, ну, звичайно, я підкреслювала їх, але все одно це тренування. С, С, С. Асонанс голосні, і ви бачите, ну, тут у нас е, повторюється голосна О, але, наприклад, тут підкреслено у нас С, С, тому що якщо хтось плутає, то, звичайно, не визначить. Риторичне запитання. І ще такий вид роботи використовую, вже ж коли усе ми пройшли всю лірику, наприклад, так? Лірику. А я, оскільки я сама собі хазяїн, то я вирішила повторювати так. Лірику, от всю лірику, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Це вже з одинадцятикласниками, так? І ми їх уже, оце тільки ми її закріпили, і тільки перейшли до прози. Тобто цілих два місяці ми над цим працювали. І от треба, дивіться, з'єднайте лінію приклади тропів з одного вірша. Тобто перше завдання, треба згадати, з якого це вірша, з'єднати, а тоді ще до якого комікса підходить. І щось у нас виходить. Ну, це вже моє представлення, а так вони на папері це можуть робити, так? Тобто, геть ти думи, слово рідне, шум дерев, слово, ні сонце встань, будь мечем, це у нас із ослово рідне. Бо ми з цими коміксами працювали, вони вже ці цитати пам'ятають. Являється зіронько у нас тільки один, чи являється мені у сні. Осанна, блакитна панна, знов молодість набута летючими життя, чари ночі. Ну і ще ж можна визначити, які тут тропи, риторичне звертання і оклик. Ось тут аналогічно, ось так.
І тут інверсія. Щастя молодого, ридання голосні, дива. Тобто я якраз спеціально інверсію добирала. Ось тут, будь ласка, аналогічно зробіть. Ось така буде відповідь. І тут у нас метафора і персоніфікація. Весна йде назустріч нам, весна сяє. Я розробила також гру «Знати літературу – це круто». Мені захотілося, щоб вони знали, в яких регіонах які письменники проживають, ну, пригадали, узагальнили. Ця гра складається, от у нас скільки там найбільше число, у нас п'ятнадцять, так? На жаль, не усі регіони на ЗНО представлені, а, тільки те, що пов'язано з ЗНО. Тобто у нас п'ятнадцять фішок, кожен із учнів витягає із, ну, із або з кошика, або у мене є така сумочка, да, фішку, і це означає певна область. Наприклад, комусь попався номер один, це Київська область. І на цій картці е, написано, людина, дитина згадує, згадує або ж сама, ну, звичайно, це буде їм складно, Андрій Малишко, Іван Драч, Ліна Костенко, Максим Рильський, Нестор Літописець. А потім я даю шифр, ну, конкретно на цій карточці ось написано К, тобто я київська зашифрувала К, бо не тільки на К у нас, у нас на, на, не, не тільки е, київська, ось Кіровоградська ще є, тому якось треба було зашифрувати. І що ж тоді, ну, от, наприклад, номер два Чернігівську я вже взяла, так, Довженко, Тичина і Куліш. Е, це те, що на ЗНО. От що К. Я просто взяла все, що багато чого треба знати на ЗНО, на букву К. Будь ласка. І тоді вони кажуть, ага, Катерина Кавказ, Шевченко, Кайдашева сім'я Нечуя-Левицького, Конрад Просперо, Леся Українка, Мудрий камінь Гончар, Два кольори Павличко, Кононівським полям Інтермеццо. Зрозуміли. Так, тут географічні назви, псевдоніми, все, що можна з усього, що треба повторювати, я витягла. Тепер Чернігівська область, шифр був Ч Г, тобто на Ч і Г. Історична пісня, Пантелеймон Куліш, Франко, Олександр Лесь, Стус. І далі у нас різні географічні назви, псевдонім, так, вибір. Ще ось так, усні тести вони дуже люблять, дуже важливо ставити анімації, щоб не заплутатися, так? Е, ну, якби і вони акцент роблять, так? От у українські історичні пісні в нас дві їх. Далі, де пісні Марусі Чурай? Звертати увагу треба на множину, вони дуже неуважні, можуть сказати одне. Віють вітри і засвистали козаченьки. Дума, у нас тільки одна дума на ЗНО. Маруся Богуславка. Балада, балада «Ой летіла стріла». Далі по цитатах. Золотий брід це тільки в одному творі згадується. Чи не той, то хміль.
Татари. З татарами хто бився? Морозенко. Марусенька, прийми при, як, як свою дитину, засвістали козаченьки. А це те, що я вам казала, що наприкінці місяця кожна дитина е, відповідає на п'ять запитань з мови і на п'ять запитань з літератури. Плюс пише письмовий тест, і це додається до тих балів, що вони заробили протягом місяця. І на основі загальної суми визначається лідер місяця. Є тільки одна хвилина, щоб відповісти на ці запитання. Який жанр твору Марусі, в якому творі дівчина не дочекалася, з якого твору ці рядочки, яка розв'язка твору Маруся, до якого літературного напрямку належить Котляревський. Ну і так далі. Ну, щоб не було ніяких е, е, питань там, що кому які питання легші, важчі, хоча я стараюся, щоб одно, однотипні все запитати, так, то перед цим просто вони вибирають певний номер, а під номером а, заховані оці запитання. Ну і флеш-картки, про які, які я розробила, які я започаткувала, можна сказати, в Україні, ними багато хто користується. Про це буде, о, про це був вже вебінар а, на Всеосвіті, можна подивитися. А, більш детально про використання карток, а, флеш-карток, це буде у мене тренінг у Києві тридцятого чи тридцять першого листопада. Тому там не тільки будуть флеш-картки, а й метафоричні картки. От метафоричні картки і ще, це ми можемо пропустити. Так. І ще такий спосіб повторення творів через використання музики. Да? Ось, наприклад, Воля. Да, брати Станіслав. В якому з віршів, а це всі вірші З Н О, змальовується свобода? Да, звичайно, де лібертате. Так, а в якому творі схожа тематика звучить, як у пісні «Прірва» про невзаємність кохання? І вони називають ось ці твори. А в якому творі, в, як, в яких віршах про маму? Про маму. Ну і згадуємо «Лебеді материнства», два кольори, Зістали козаченьки, пісня про рушник. Ніколи не пізно, що треба насолоджуватися життям, бути активним. Звичайно, це у нас і Господи гніву пречистого, і чари ночі, і ти знаєш, що ти людина, і контра сферу. Всякому місту звичайно права. І ще можна Використовувати дуже багато різних методів. Наприклад, ви знаєте, да, ці кубики, назви, проаналізуй, порівняй, зроби висновок. Одну сторону, на жаль, мені знищили. Е, я тільки сьогодні побачила. Ну, і можна, звичайно, якісь запитання. От назви, що належить до змісту твору? Е, чому я порівняла поняття аналіз художнього твору з будинком? Наведіть приклади, коли персонаж успішно вирішував складну ситуацію. Порівняй, чим відрізняється поняття зміст і форми? Проаналізуй, який з персонажів підказав тобі правильний вихід із ситуації. Що таке аналіз художнього твору? Можна використовувати рольові ігри. Наприклад, ми роздаємо ось ролі персонажів, які зазнали невдач, перебувають в складній життєвій ситуації, і які позитивно мислять, які життєрадісні, які ефективно розв'язують складну життєву ситуацію. Я їм роздаю ролі. Ну, от, наприклад, у когось Маруся із Марусі Чурай, а хтось буде Софія. І вони виходять і надають один одному, не один одному, а позитивно. Та Софія з Тризубі з поклоном, яка гармонійна, ну така зразкова дружина, надає пораду Марусі Чурай. Ну, наприклад, там, все буде добре, життя прекрасне, насолоджуйся ним, так? Ти ще знайдеш свою половину. Ну, це вже їхні фантазії, але дуже треба спонукати до того, щоб вони конкретизували, а не було такого дуже узагальненого. Наступне це, це моя карта позитивного мислення. Я презентувала на едкемпах ще два роки тому. Ось такого плану. Так? І от що в нас всередині цієї карти позитивного мислення. Коли мода пішла на лепбуки, я його зробила. Який твір навчив мене мислити позитивно? І тут є перелік творів, які на З Н О. Разом вони повторюють і аналізують себе. Але починали ми звідси. Моя мета в житті. Я зробила всі цілі персонажів, які йдуть на З Н О. І дитина вибирає, що підходить. Обов'язково щось підійде, але я завжди кладу два-три пусті аркуші, якщо, наприклад, щось інше, дитина дописує. Далі, визначення життєвих перешкод на шляху до мети. Так само понаписало до всіх творів, які на З Н О, перешкоди їхні. І вони вибирають. І так само є пусті аркушики, можна дописати. Які вчинки персонажів надихають мене змінитися. Хто з персонажів підказав мені правильне рішення в складній ситуації? Тут у нас персонажі, які з усіх творів З Н О. Далі, дуже цікаве завдання, з ким би із персонажів ви б захотіли спілкуватися, розвиватися, працювати, навчатися, відпочиватися, займатися спортом. Персонажів можна взяти звідси або усно сказати. Підказка на сьогоднішній день. І це теж е, така моя інновація цікава. Це метафоричні картки. Наприклад, що чекає мене сьогодні ввечері? Оце я, я розклала, щоб тоді довго не, не копошитися. Із конвертика витягаю на осліп карточку.
Мені підказує Антос з облоги Буші. Не завдавайте болю другій половинці, навчіться визнавати свої помилки, говорити слово «вибач» близькій людині. Саморозвиток. Наприклад, е- ким я буду через рік? Це я подумки собі поставила, дитина може озвучувати, може ні. Мені відповів Сашко з зачарованої Десни. Переосмислюйте свої вчинки, думки, прагніть до самовдосконалення. Цитату я не читаю, але я вибирала ще ті цитати, які підкреслюють це. Україна. Якою буде Україна, а, а, система освіти в НУШ? І витягаю карточку, і мені підказує Лаврін з України вогні. Любіть свою батьківщину. Найкращий подарунок для рідної держави буде ваша високодуховність та активна життєва позиція. Ні кроку назад, уперед за мною, <laughs> вперед. Так, і ще десь у мене був один конвертик про друзів, але десь я його сьогодні не знайшла. Можна продовжити речення. Я хочу бути таким, як, такою, як. І називайте персонажа і обґрунтовуєте. Або такі персонажі навчили мене те-то, те-то. І в реальному житті керуюся такими життєвими цінностями, як такі-то, такі-то персонажі. Дуже важливо сам, а, здійснювати самоаналіз, інакше їм дуже складно буде в житті, коли вони цього не роблять. На основі такого онлайн-тренінгу, я думаю, що ви можете вже самі навчилися сформулювати життєстверджуючі такі висновки, позитивні афірмації, і це буде ваше домашнє завдання – сформулювати таке речення, яке вас буде надихати, щоб ви змінювалися. І я вам бажаю такі позитивні речення. Даруйте собі хоч краплинку любові й тепла. Не забувайте про себе. Ви варті того, щоб радіти життю. Виділіть один день без роботи для себе і своєї сім'ї, для себе та своєї сім'ї. Продемонструйте своїй дитині, як треба любити себе. Вимкніть телефон, насолодіться реальним спілкуванням з рідними, друзями. Нехай втома навіки покине вас, а здоров'я та позитивні емоції будуть вірними друзями. Знайдіть кошти для відпочинку на морі. Невже ви не заслужили на сонце, пляж, коктейль, масаж? Започаткуйте традицію ходити в сауну щосуботи. Там ви розслабитесь, поспілкуєтесь з друзями. Я вам щиро вдячна за те, що ви мене вислухали протягом кількох хвилин, ну, практично години. І я вам всім бажаю продуктивного дня, продуктивного вечора, завтра продуктивного дня. Насолоджуйтесь цим днем, позитивних емоцій, правильних рішень, гарного настрою. Я вірю у вас і все буде добре. Дякую за увагу.